Ще один у нас цікавий досвід – це у Миколи Стецьківа. Пане Миколо, радий вас вітати. Запускаю зараз вашу презентацію. Я думаю, пан Микола вас також багато чим здивує. У крайньому випадку я, наприклад, коли знайомився з паном Миколою, то також багато чому дивувався. Виявляється, те, про що ми, наприклад, говоримо лише, ну, наприклад, про фермерство, підтримуване громадою, поки ми, як аналітики, там науковці, дослідники говорять, пан Микола вже це робить. Пане Миколо, прошу.
Усім ще раз доброго дня. Фермерське господарство «Файна Беррі», це я є засновником, спільно з дружиною, служив у 2014 році, демобілізувався у 2015 році. 7 березня пообіцяв дружині, що більше на схід не поїду. Батько 5 дітей, 4 синів і 5 дочки. П'ята дитина – це доця. Після демобілізації було питання, чим займатися, і центр зайнятості, звернувся за центр зайнятості по виплати, банально по гроші, якщо бути відвертим. І вони сказали там такі слова, які для мене були переверненням світу. Чи не хочете ви стати підприємцем? А досвіду підприємництва в мене не було жодного. Я нічого не розумів, але я в уяві вже мав про те, що підприємці, бізнесмени – це є безтурботне життя, це є яхти, це є будинки, маєтки і так далі, життя прекрасне. А до моменту, поки я не вліз в цей процес і зрозумів, що підприємництво – це не зовсім просто, особливо, якщо це ще є ягідництво. Одним словом, вирішили ми займатися ягодою, вирощуванням полуниці. Це є емоційна річ, де дружина сказала, давай будемо вирощувати. Начитався інформації в Гуглі, яка не відповідає дійсності, але незважаючи на те, методом проб і помилок, там наступний слайд, методом проб і помилок, де ми поступово розвивали нашу ідею. У 2016 році ми її започаткували. Це є наша площа, якраз дружина вагітна, це є червень місяць, і дружина якраз вагітна вже п'ятою дитиною, тобто, ну, доцею Варварою. Ми почали з тих 4 грядочок, і це є площа землі, це 10 сотиків. 10 сотиків від будинку до цієї землі, він 28 кілометрів знаходився. Ця земельна ділянка, я її отримав як громадянин України, але з соціальним статусом поза чергою, як учасник бойових дій. Я добрався до неї двома маршрутками і йшов пішки 2,5 кілометра. Воду на полив я носив на плечі в 20-літровому бутлі 800 метрів від річки і стаканчиком цідив під кожен кущик, щоб полуничка росла. Тобто, наскільки я вірив в те, що я зможу виростити урожай. Насправді, це такий зараз момент, коли я згадую і посміхаюся. Наступний слайд. Бо це є історія. Ми в 2018 році вирішили, переглядаючи багато інформації в Ютубі, напевно, це буде кожен робити, хто буде займатися, захоче займатися власною підприємницькою діяльністю. І Кожного буде величезне бажання, в незалежності від ідеї, він буде її досліджувати двома шляхами. Це є Google і YouTube. Ми в YouTube надивилися дуже багато роликів, прикладів по такому процесу реалізації продукції, як на місці, агротуризм. І ми вирішили цей процес, цей напрямок реалізувати в Україні, бо він був відсутній. Він був десь в інших регіонах України, але не на Львівщині. І він звучав самозбор на російський манер. В нашій ситуації ми вирішили це все зробити під назвою «Збери собі сам», агротуризм, де запрошували людей через соціальні мережі. В Фейсбуці це є моя дружина, я ще важив тоді, здається, 70 кілограм, зараз трошечки через фермерську діяльність і стреси набрав вагу, але це, не знаю, можливо, це на краще. Тому у 2018 році ми започаткували перший раз оцей «Збери собі сам», опублікували в соціальних мережах, і кількість людей, яка приїхала до Львова, нас дуже приємно здивувала, і ми зрозуміли, що ми рухаємося в правильному напрямку. І цей напрямок ми почали далі розвивати. Наступний слайд. Це підготовка землі. Я поступово масштабуючись, починав зі своєї ділянки. Поруч були учасники АТО, які давали мені в користування на умовах, що там було заліснено, я і це розкорчовував, орав, доглядав за тими ділянками. На сьогоднішній час я цю територію залишив, бо я зрозумів, що площа землі 1 гектар мені недостатньо для того, щоб це робити як бізнес. Це було більше як самозайнята особа. Ну і на руках Варвара, як кожен із дітей <laughs> з кожним роком відвідувала наше поле разом зі мною. Приходилося навіть на ньому жити в палаці. У 2019 році, тобто ми вже почали розуміти і робити аналіз, і шукати далі шукати землі. І ми зробили так же само в соціальних мережах. Можна зразу наступний слайд. Ми зробили в соціальних мережах, ну, це моя сім'я, це діти. Наступний слайд. Запитали в людей, на якій відстані було би їм комфортно їздити, тобто наскільки далеко вони готові їхати заради такої ідеї. І коли я зараз бачу і розумію, що є, тобто першим одним із важливим пунктом, яким би мало би бути, це має бути біля магістральної траси. Ну, тобто це має бути...
Пане Миколо, я перепрошую, суть ідеї в тому, щоб люди самі приїжджали і збирали полуницю, так?
Та, і за це мені платили.
Так.
<laughs> Це є нормальна практика в цілому світі, це є такий сімейний відпочинок, коли вихідні дні, чи це навіть будні дні в нашій ситуації, це і в будні дні нас їздять. А от вчора в нас було більше 100 людей, які визбирали все поле. Добре, що це зробили вчора, бо сьогодні вже дощі, в суботу дощі, і дуже багато ягоди погниє і пропаде.
Але тут питання так само в нас виникало, типу, де залучати гроші, де їх брати. І один із моментів, яка прийшла мені на думку, це для масштабування мені були потрібні гроші. І я започаткував, мені здається, єдиний в Україні, який продавав полуницю на рік вперед, тобто на наступний рік. Тобто в цьому році я продавав урожай наступного року. Таким чином я залучив невелику суму грошей. Це я продав був всього-навсього тільки 2 тони. Це вже в 21-му на 22-й рік я продав 10 тонн, але от в 19-му році на 20-й рік я продав 2 тонни полуниці по фіксованій ціні, ну і це було там 140 тисяч гривень. Це була капля в морі, але це було малесенький момент, який дозволив мені орендувати землю. Наступний слайд. В іншому місці і вже площею 6 гектарів. Звісно, що досвід нашої діяльності, він показав, що ми знаходимося в Львівській області. Львівська область, вона є одною із самою паскудною областю в Україні для вирощування ягід. Ягода – це є делікатна культура, яка складається із води на 90 і більше відсотків, тому коли є оце сама ягідна культура і плюс вологі і мокре середовище, вона дуже швидко псується. Тому я розумів, що потрібно залучати додаткові гроші. Різними шляхами ми їх залучали, і чесно, там було не зовсім це все просто, і ми рухаємося далі, в принципі, масштабуючись поступово, але урожай треба захищати. Тому єдина і правильна річ в будь-якому сільському господарстві – це є тунелі. Теплиці, тунелі, немає значення, як вони будуть називатися і під що є, але це дуже вагомий фактор, який потрібно врахувати. Завдяки цьому ви зможете, коли великі дядьки з великими грошима, не в залежності від того, як вони їх залучили, звідки вони їх взяли, вони йдуть в об'єми, масштаби. Нам, маленьким стартапам, маленьким підприємцям, потрібно йти в інноваційну складову, це є захист урожаю і виходити на ринок раніше. Ми в цьому році розпочали сезон полуниці в «Збери собі сам» агротуризм, коли люди приїжджали, збирали полуницю 20 травня, і люди нас її збирали по 190 гривень за кілограм. Таким чином вони нас винесли з поля, якщо не помиляюся, 430 кілограм. Тобто це з теплиць. Зібрали особисто самі. Тобто це є приклад того, що рання ягода чи рання продукція, захищена продукція в подальшому, це завжди є висока додана вартість. Маємо тунелі 3200 квадратних метрів завдяки фонду ветеранському, якому ми також прийняли участь в цьому році. Зараз у нас був процес підписання договорів, чекаємо на перший транш, вже маємо підрядника. Будемо продовжувати збільшувати площу тунелів, бо це є, взагалі я би в ідеалі себе тунелями позакривав, бо зараз дощі йдуть, і в мене ягода просто на полі просто гниє. І не можемо дати собі ради. Наступний слайд.
Так це виглядає десь зверху, це є монтажні роботи, тобто ми побудували насосну станцію. Також ми пішли в процес робити все, не йти кулібінськими речами, бо ми якраз починали це з кулібінських речей, де ми насоси купували, краники бігали, перекривали вручну, там десь текло, там десь протікало, і ми, оце насосна станція, в ній ми побудували і встановили FertiKit, компанія Netafim Україна, ізраїльська, і де ми поставили комп'ютер, яким ми контролюємо полив цілого поля, і по поливу ми вже розуміємо всі там нюанси, які у нас там присутні. Прориви, не прориви, ну, одним словом, це дуже, дуже хороша річ, яка дозволяє вам трошечки якось більше сконцентруватися над якимись конкретними речами, як заробити, а не влазити в рутину. Наступний слайд. Це тут є маленьке, маленьке відео, це те, що ми зробили в 19-му році. Ми знайшли землю орендовану, в 20-му році ми розпочали на ній вже робити перші посадки, і за цей період часу ми засадили трошки, це було болото, воно знаходиться 6 кілометрів від Львова, це село Гончаре. Дуже близько, дуже довго ми шукали цю земельну ділянку, ледь-ледь її знайшли. Вона в нас є, в принципі, з одною з найдорожчих орендних плат під ягідництво. У Львівській області ми платимо 9,5 тисяч гривень за 1 гектар в рік оренди, але розташування, геолокація відіграє дуже величезну роль в залежності від вашої ідеї. Якщо ви хочете розвивати агротуризм, ви повинні сконцентрувати свої умови, зусилля на пошук землі, яка буде, перш за все, поруч з дорогою, а друге, це є відповідна площа, щоб не замукало, і красива якась геолокація в якомусь селі, щоб було затишно. Ми таке місце знайшли, місце дуже подобається людям. Ми вже зараз ведемо перемовини, вже проводили зустріч з одним виробником морозива. В наступному році будемо вже виробляти морозиво на місце, торгувати, тобто не виробляти, а торгувати морозивом, створювати локації для знаходження з дітьми. І таким чином створювати цю саму ідею, яку ми бачили в Ютубі з Канади, де це є найпопулярніші, там вже є Беріленди. Наступний слайд. Це 4 вересня, тут є маленьке відео, я не знаю, чи ви зможете його включити. Якщо зможете, це демонстрація того, як 4 вересня 2022 року, незважаючи на те, що це була війна, ні, попереднє. Оце, так. Зараз тут буде видно кількість людей, яка приїхала до нас збирати полуницю.
І безперервно люди таким чином їздили, і в цьому році ці всі люди, частина із них приїхала повторно, але вони притягнули зі собою наступних додаткових людей. Таким чином, в нас за один вихідний день вже приїжджає від 50 до 100 машин. Ну, там три людини. Тобто це є суто тільки вихідний день, і ми нічого більше не маємо, крім полуниці. Тобто, якщо зараз ми вже посадили малину, зараз ми ще досаджуємо лохину, і таким чином ми створюємо ці всі додаткові речі, які будуть манити ще більше людей, щоб бути на крок попереду від всіх інших, які з більшими грошима, але вже копіюють і впроваджують подібні такі заходи в нас на Львівщині. І вже не тільки Львівщина, вже є приклади із інших регіонів України, де за мною слідкують. Ну, я радий, що я ці деталі озвучую і таким чином створюю здорову конкуренцію, яка породжує якість і змушує мене рухатися швидше і створювати щось ще цінніше і важливіше для людей. Десь отаке. Наступний слайд, напевно, це вже кінець. Це, ну, от ми планували, це була презентація, яку ми готували перед фондом. Це є в теплиці. 6 травня в нас цвіла, і ми думали, що десь 12 травня буде перша ягода, але вона була 20 травня вже був агротуризм, бери собі сам, а ми почали 18-го збирати першу ягоду. Ну, трошечки ми поспішили, з запізненням прийшла. Оце ніби все, якщо не помиляюся.
Сонце починає вже більше і більше виходити і гріти. Для багатьох людей це є сигнал, пора їсти ягоду. Більшість наших клієнтів знають про те, що в нас десь незабаром вже ягода розпочнеться, вже можна буде приїжджати і збирати самим. Ми зараз якраз хочемо озвучити про те, що, друзі, ще трохи. Ми мусимо цей тиждень ще перечекати, і вже до наступних вихідних ми будемо більш детально розуміти і зможемо вам точно сказати, коли ми чекаємо вас на нашому полі в селі Гончари, нас бери собі сам, Файна Беррі.
Не знаю, чи є ще наступний слайд. Це вже все.
Ні, все вже.
Це вже все.
Так, пане Миколо, я, якщо можна, оце методика продажі урожаю, тобто практично ви отримали хай і невеличкий, але кредит, продавши ф'ючерсний такий контракт, зробивши, ви отримали кредит безвідсотковий на наступний рік. Але ви колись говорили, я пам'ятаю, що у вас був ризик від цього кредиту.
Так, це ми себе загнали такими речами. Коли така річ можлива тільки в тому випадку, якщо в країні все стабільно.
Ми в 2021 році на 22 рік продаємо 10 тонн полуниці. Це там сумарно ми залучили 800 тисяч гривень для того, щоб масштабуватися і рухатися далі, закривати додаткові всі витрати, які нам присутні. А у 2022 році паливо росте в два рази, собівартість продукції росте від 30 до 50% від системи захисту, систем добрива плюс упакування, і автоматично закриваються банки, ми не можемо взяти кредит на обігові кошти, щоб розпочати сезон, і таким чином ми залишаємося з непідготовленою ділянкою, з недосадженими рослинами, і ми ледь даємо собі ради вижити, але ми вижили. Тобто ми вижили і ми рухаємося далі. Це було важко, дуже багато десь трошки репутація наша
Підмочилися. <laughs>
трохи. Але це для багатьох було великим прикладом, бо ми це все публікуємо і знімаємо різні відео, де ми говоримо щиро, що люди якраз і в людей є запит, в людей є запит на чесність, тобто як воно є насправді. Тобто, бо всі розказують про історії успіху, але ніхто не розказує про історії проблем. А в нашій ситуації в нас є органічне середовище в соціальних мережах, де люди слідкують, і ми озвучуємо про проблеми. Людям набагато цікавіше дивитись на проблеми, як ви їх вирішуєте, ніж дивитись на те, наскільки ви красиві, симпатичні, смазливі і на якій ви машині їздите. Тобто для людей, таких в інтернеті є багато. А от як долати проблеми, цього якраз суспільство не розуміє, бо кожен, коли стикається з проблемою, він думає, що в нього ця проблема найбільша в світі, і більше таких проблем ніхто не має. Коли до мене приїжджають на семінар люди, і я їм розказую шлях, який ми пройшли, і скільки я воду носив, стаканчиками поливав, скільки я там маршрутками їздив з дітьми, це все, і оцей шлях, який я проходив, то вони кажуть, що в них взагалі не проблеми, і що це тимчасові незручності, які вирішаться самі по собі. Тому ми від ф'ючерсних контрактів зараз відійшли і залишилося суто тільки B2B, це є хорека і агротуризм, акцент на агротуризмі.
Тобто ви відійшли від ф'ючерсних контрактів не тому, що вони погані, а тому, що ситуація така, я так правильно зрозумів зараз, стабільно.
Та. Ф'ючерсні контракти, переваги ф'ючерсних контрактів, я просто тут скажу плюс і в захист їх, що їх треба в майбутньому <laughs> започатковувати іншим людям, щоб залучити гроші. Вони класні тим, що ви втримуєте людей, ви втримуєте клієнтів, вони від вас вже нікуди не дінуться. Якщо ви змогли їх переконати в тому, щоб вони у вас купили якусь продукцію, то в наступному році вже що би не було, щоб не трапилося, вони від вас нікуди не дінуться. Вони стають залежними від вас. Не ви від них, а вони від вас. І таким чином, коли ви їм привнесете щось краще, ніж є на ринку, то вони будуть розуміти, що це ж була економія, я забув про те, що взагалі я щось купив. Для них це буде вау-ефект, це буде емоція і це буде демонстрація того, що особливо коли там ціна там чуть-чуть буде вища на ринку, але там, не знаю, там 5 гривень нехай буде на кілограмі, це не суттєво, але ви таким чином зарекомендуєте себе безкоштовною рекламою, як сарафанним радіо, де про вас будуть ділитись і про вас будуть говорити.
Ну, <clears throat> зараз багато говорять в економічному середовищі про економіку вражень, що люди купують не стільки товар, як емоції. І це дуже важливо, поки що в нас не завжди розуміються. Ми поки, ну, по бідності купуємо товар, враження відкладаємо на потім дуже часто. Пане Миколо, тут від земляка бачу запитання, рука піднята. Прошу, пане Іване.
Так, Микола, привіт.
Привіт, Іване.
То не стільки запитання, як просто, напевно, хороший приклад. Ми з Миколою досить добре і тісно, і багато спілкуємося, так? Про те, що фермерам варто все-таки більше кооперуватися, а не гристися, тому що, наприклад, минулого року Микола зичив у мене навісне обладнання, щоб плівку закласти. От буквально сьогодні зранку я з ним домовився, що він мені позичить свою фрезу, щоб я собі міг батат прополоти. Тобто тут ви як...
Бо ти хотів мотоблок купити.
Та. Старайтеся так само під час там започаткування чи вже роботи в власній справі шукати теж якихось таких людей, споріднених, які мають спільні цінності, і воно, в принципі, буде йти на користь тільки. Тобто ситуація він-він. Така співпраця буде йти тільки всім на користь. І реально запрошую на полуницю, дуже смачна, сам пробував і всім рекомендую.
Так, я збираюся до Львова. Пане Миколо, наберу вас вже, <laughs> якщо встигну на полуницю. Так, пане Ігоре, прошу.
Доброго дня, Микола. Дивіться, я хотів дізнатися в передачі, проговорити про якість полуниці, і вам не дали слово. Я хотів, щоб ви почути від вас слова, яка полуниця повинна бути якісна, як її взагалі, от, ну, на перше побачити полуницю, яка вона якісна, а яка вона не якісна. Ну, маю на увазі.
Зрозумів. Я зрозумів. Так, я зрозумів запитання. Дивіться, по зовнішньому вигляду ви нічого не зрозумієте. Ви можете тільки оцінити, чи вона гнила, чи не гнила. Тобто все, ви більше оцінки ніякої по ягоді чи по якомусь іншому продукті ви не зможете їх зрозуміти. Бо колись були розмови про те, що там хвостики якісь там мають бути зелені, там не зелені, сухенькі. Насправді воно не вплив, це не ідентифікує продукцію на її якість. Якість може тільки бути виключно підтверджена лабораторними дослідженнями, так як це робимо ми чи роблять якісь інші мережі. Для прикладу, мережі не будуть співпрацювати з фермером, якщо він не пред'явить лабораторні дослідження, де Докази того, що продукція є безпечна для споживання, тобто це має бути сертифікат. В нашій ситуації ми співпрацюємо з Хорикою. В нас у Львові є така мережа «Фест». Про всі знають про Реберню і там Криївку. Це є для мене це був дуже великий. Я полював за ними, я їх дотошнив, і через 2 роки вони зі мною уклали контракт, і вони в мене купили на цей рік 2 тонни полуниці по фіксованій ціні, там 90-100 гривень за кілограм. А для мене це дуже важливо, бо насправді середня ціна, коли ми почнемо...
Колеги, зараз виключу, хтось ввімкнувся. Антоніна Кривич. Так, прошу, пане Миколо, прошу.
Так, і таким чином я вловив, ну, як то сказати, зробив тепер залежними, не я тепер від них залежний, а вони тепер від мене залежні, бо вони гроші заплатили, тепер вони повинні ягоду в мене назад забрати за рахунок грошей. А для мене це дуже хороший приклад, і для мене дуже важливий цей процес, щоб я виконував всі умови нашого контракту, нашої співпраці, щоб вони отримали зворотній зв'язок. І найкраща ягода, яка в мене тільки є, вона є й іде до них, щоб вони в мене в наступних роках купували знову на більші об'єми. Бо ми коли рахували з ними стосовно ціноутворення, то на ринку бувають ціни 30, 40, 50 гривень, а буває 150. І коли ми беремо середню ціну, то середня ціна виходить завжди, от, ну, я ж порахував, <laughs> вийде якраз перший сезон 90 гривень. І це з доставкою, з моїм фасуванням, доставкою їм. І вони до того дуже прискіпливі стосовно якості, бо в них ХАС, і вони не можуть співпрацювати і по перерахунку. Це дуже важливо, що всі мережі дуже хочуть працювати по перерахунку, вони не хочуть працювати за готівку. І їм це комфортно, мені це комфортно, і я тепер маю такий, як то, приклад, резюме, партнерські там стосунки з Фестом, це справді дуже важливо. Тому якість виключно лабораторна, на око не спробуєте, не зрозумієте.
Дякую, пане Миколо.
І щодо безпеки вашого господарства, якісь ви висновки зробили із того моменту, що сталося у вас, була прикра ситуація?
Та в мене прикрих ситуацій багато є. Насправді я дуже філософськи відношуся до таких речей, що ну, якщо хтось приїхав, щось поїв, ну на здоров'я, значить йому дуже було, він був дуже голодний, йому було це дуже потрібно. А головне, ну, в мене і генератор були вкрали, і потім, коли ціна виросла, я дуже так, мені був потрібен генератор, і було дуже прикро. Але насправді це треба вчитися легко відпускати оці всі втрати і на них не концентруватися, бо коли ми будемо думати про те, як себе захистити, ми не будемо мати часу про те, як думати, як розвиватись. На сьогоднішній час ми розвиваємося, і я більше концентруюсь увагу над тим, щоб створювати якусь емоцію, створювати якусь додану вартість і ні в якому разі не стараюся зациклюватись над тим, що хтось прийде, щось там вкраде, щось там понищить. Нічого, ми це все відбудуємо, ми це все відтворимо і заробимо. І, ну, просто сільське господарство, воно це є стратегічна діяльність. Тут нема такого, що ви сьогодні посадили, як Іван вже був розказував, мільйон з гектара. <laughs> Це тільки виробники саджанців можуть заробити за один раз відразу, <laughs> а ви будете продукцію довго.
Просто не було сказано, для кого то мільйон з гектара, так?
Та, вони не уточняли. <laughs>
Пане Миколо, ще кілька тут запитань.
Дякую. Дякую.
Пані Юля Самофалова передає вам вітання від свого сина.
А я знаю, я знаю, Юля, та знаю. Привіт, Юля.
Так, далі пан Олег пише, висновок із Файна Беррі, що одна із вимог успішної сімейної ферми є благословення на справу другої половинки. <laughs> Наскільки друга половинка <laughs> вам допомагала в цьому?
Ну, ви зрозумієте таку річ, що от, коли насправді був величезний міф в нас в Україні про те, що на землі ніхто не заробив і ні до чого не доробився. Але коли я це чув від людей постійно, я завжди задавав питання, кажу, Джон Діри, які коштують по мільйону доларів, їздять по полях. Значить, хтось вам щось не розказує або хтось обманює. Насправді всюди можна заробити. Справді це є складна титанічна праця, особливо поки що це в Україні ще складно. Зараз за рахунок таких от програм, які розвиваються, підтримуються, плюс консультації, як Іван казав, кооперація він-він, де будуть підтримувати і допомагати один одному, ми зможемо менше вже витрачати час, щоб там вкалувати, і вже більше часу будемо думати про те, як заробити. І оцей момент, друга половинка, то вона єдина, яка була повірила в мою ідею, що до мене будуть їздити люди і збирати полуницю. Всім, кому я розказую, всім, кому я
Дякую. Вітання вашій другій половинці, пане Миколо. <laughs>
розказую.
Так, і ще запитання від, чи зачищаєте площу після збору туристів?
Ми робимо це перед ними.
А, правильно.
Тобто ми визбираємо. Добре, що тут не дивляться мої клієнти. <laughs> Ну, дивіться, щоб ви розуміли, в тому житті треба бути трошечки гнучким і треба думати про те, як заробити. Коли насправді є ягоди багато, тоді не проблема. Ми робимо наступним чином. Перше, ми збираємо, зараз просто ягоди мало, бо погода дуже не сприяє. В тунелях було все навпаки. Тобто ми дивилися, коли є велика ягода, її багато, ми ставимо максимальну ціну, вищу, ніж на ринку. Мінімум 20 гривень. Тобто ми дивимося не на базарі на ціну, ми дивимося в магазині, яка ціна. Бо наш клієнт, він не їде на базар. Тобто людина, яка їде на базар шукати дешевше, вона ніколи не зрозуміє, цієї філософії про те, щоб приїхати, назбирати і ще вам заплатити, ну, наглий Микола.
Ну, вона їде за товаром, а не за враженнями.
От ви правильно сказали, за товаром, не за враженням. До нас їде клієнт, який хоче емоцію, і автоматично, коли є багато ягоди, ціна висока. Коли люди позбирали, я проаналізував, чи працівники проаналізували, подивилися, скільки ягоди залишилося, мені скинули фотографії, чи я там поїхав, побачив на очі, яка ягода на полі залишилася. Ми робимо оцінку, чи ми продовжуємо таку саму ціну і запускаємо людей, чи ми знижуємо ціну. І ми прекрасно знаємо, що щоб місцеві люди не злилися через те, що дуже великий потік машини є в селах, то ми робимо акції. Коли, для прикладу, приїхали львів'яни там чи гості міста на поле і повизбирували по надвисокій ціні ягоду і отримали задоволення, ми розуміємо, що пора вже робити ціну така, як є на базарі, і кидаємо їх в місцеві групи. Місцеві групи там села такого, села такого, села такого. І ми собі розуміємо, скільки людей приїжджає. І таким чином зачистка виходить краще, ніж працівниками.
Пане Миколо, я вам дякую за те, що ви сьогодні з нами, за той досвід. Тут ще можна було би багато говорити про інше ще, наприклад, про використання соціальних мереж, як ви це робите. Я сподіваюся, що ви погодитеся на наступні рази, коли ми будемо планувати далі діяльність нашої школи, якраз по використанню соціальних мереж ми також думали планувати таку. Запрошую вас, сподіваюся, що вас ще не раз побачити в нашій школі. Дякую.
Радий.